Прийшла мені ідея, яка ще давно форсилась в Тіктоці, і я думаю, блядь, а хочеться щось такого новенького прикольного зробити. Думаю, а чо б не інтегрувати це в Twitch? Наш челендж сьогодні — це дійти до 100 сабок. Тобто не так, що 1, 10, 50, 100. Все, це три хода, так не цікаво, щоб хоча б трішки більше ходів було. Ми за один ход не можемо вернутися до того ж стрімера.
Мартик, запускай.
Якщо ми доходимо до 100 сабок, людина віддає далі, то ми 100 сабок розігруємо чату. Якщо забирає собі, ну забирає собі. Але наш челендж головний — це дійти до соточки. Якщо людина на якоїсь кількості забирає, то ми робимо знову нову попитку, але починаємо її спочатку. Тобто, я не знаю, ми дійшли до 20 сабок, людина забрала собі, ми починаємо заново. І так ми робимо декілька раундів.
Ми ще будемо заходити до всіх підряд.
До рандом, ми будемо до рандом стрімерів заходити.
До один онлайн людини буде, два, три, пофіг.
Да, кого ми знаємо, кого ми не знаємо.
Ми заходити.
Просто рандомно. До рандомних стрімерів будемо заходити.
Да. Навіть до тих, хто буде сьогодні писати, зайдіть до мене, я стрімлю, у мене маленький онлайн, підтримайте починаючого стрімера. Навіть ми до цих будемо заходити. Але після стріма в бан.
Ну. <laughs>
Назара ти підробив, диви. <laughs>
Ох, тварь! Нам треба логічно продумати, до кого ми будемо потім заходити, хто точно не забере.
Да.
От стрімив би Філіп Тремба, я б до нього зайшов би під кінець, бо я знаю, що він не забере. Хоча, ну, прикинь, наїбав би.
Та ні.
Давай, давай до Назарета першого зайдемо.
Давай просто напишемо, як діла в тебе, і вийдемо.
Та ні, давай спитаємо, давай спитаємо.
Потім зайдемо.
Привіт.
Та в нього ще стрім не почався, де у нього скоро старт.
Одна сапка тобі чи дві наступну? Блять, і ушов, сука. Що це за дві дівчинки? Привіт.
Дивимося реакцію. Я що, мало ли знаю тебе.
Вони навіть не читають чат. <laughs> Воно не вітається навіть.
Сань, твій вайб, ні?
Прийшов за альтушками полювати, що ви пишете? Ну не руїньте.
Одна сапка тобі, дві наступному. Одна мені.
Вона привіт не прочитала.
Одна мені.
Боже, ти зайшов лучше до Назарета.
Бля, заруїнили. Я подарив сапку, чат.
Хоч подякує.
Скинь номер какого барыги, ёп.
Ладно, йдемо далі. Ми сразу же проїбали.
Та ти дурак, ти дурак, по ній видно, вона привіт навіть не сказала. Це японець якийсь.
Yeah, it was like in
Напиши ніхау, ніхау напиши.
А, в нього нема сапок, блядь.
То дві наступному хай будуть.
О!
О, легенда.
Комусь буде, може, комусь буде потрібніше, ніж мені.
Легенда.
Ох, повага.
Легенда.
О, добряк.
Хорош, хорош.
Респект. Ладно, йдемо далі.
Привіт! Дві сапки тобі чи чотири наступному? Чотири наступному. Нахуй мені дві сапки.
Офігеть.
Хочу сексу, ну блядь. А хто не хоче, слухай, хлопець. Якщо маєш сестру, в принципі.
Офігеть.
Ух.
Це ти щас кому? Бан нахуй. Бан.
<laughs> Вермачом та й це я уїбав. Правильно.
Боже, чел, що в тебе з ніком? Ти їбанат? Бан. Типа нік хуєсас 1337. Ні, сьогодні я добрий, я ж казав.
Каже, добрий, побанив людей.
Закрий вер.
Всього лиш 10 за сьогодні забанив. Це ж небагато.
У нього онлайн менший був, як ми заходили.
Мене бан. Як відносишся до гетеросексуалів? Ніяк. Не відношусь.
<laughs> Рижий Гаррі Поттер охуїв.
Що його банять, ні?
Вітаю, я гетеросексуал, одобрям. Давай до Назарета зайдемо. Ну він ще заскамить.
О, так заскамить плюс контент, Сань, нормально.
Монологію, до речі. При 4 сапки тобі чи 6 наступному? Давай 6 наступному, старий.
Ніхуя.
Алексов, гарно тобі там стріму, короче.
Ніхуя собі, не заскамив.
Я знаю, що у Алексова зараз проходить, по-моєму, стрім, що вони ходять до різних стрімерів і
Не заскамив.
Сюда.
питають про сапки. Я не буду жаднічати.
О!
Одна онкологія тобі чи дві наступному? Засуджую, блядь.
<laughs> Бля, який долбоєб це написав.
Добре, що в тебе є час.
Забрали.
Ой, що я тут, а що я тут в пермачі?
Ой, це що таке?
Давай до капслока зайдем. 6 сабок йому чи 8 наступному.
Я думаю, він заскамить, чуєш?
Бо у мого ніка є історія. Це
Що я нічого не чую, ігра дуже.
2 класи.
Музика громче, чим він балакає.
Так, 6 тобі чи 8 наступному? Давай 6 мені.
Я ж казав, він заскам. Я ж казав, він заскам.
У мене блядь.
Сань, треба було не перепитувати.
Мінус 302 гривні. Ладно.
Алексов ха! Одна сапка тобі чи два наступному? Ну, звісно, два наступному, старенький. Старенький, звісно, два наступному.
Окей.
Я рохам привіт, до речі.
Привіт, привіт.
Здорово.
Бля, Волгаков легенда. Оціни, як хочеш секс від 1 до 10.
Привіт,
Що ви пишете?
Оціни, як хочеш секс від 1 до 10. Що за питання? Чи хочу я секс? Ну, зараз ні. Зараз у мене є що-то покраще, блядь.
Що в тебе ніндзя залагало?
А чого я завис, придурок? Чому мене вебка зависла? Ще так потупив.
Ну, це питання до тебе, блядь, що в тебе вебка зависла.
Привіт, Саньок.
Алло.
4 наступному давай.
А чо вона?
Якби була якась 50-ка, то ладно, блядь.
А, ніфіга собі. Ерорич легенда. <laughs> Покажи свого дружка в трусах. Я те ще забаню, Лімович, що ти пишеш?
Давай щас.
Симулятор клептоманії. Дефолтний стрім Ярох.
Придурок, чим?
<laughs>
Такий бред. Це аби ляпнути, да?
Да. О! А, у нього нема сабок, блядь.
Кинь.
Подождіть, блін, тут пишуть гадості,
Ну, така
Одна бризка ти засуджує.
і я не можу їх прочитати.
крута.
Та що ви пишете, клоуни, бля, модерація. Дивіться, якщо хтось до стрімерів заходить і фул хуйню пише неадекватно, то можна пермач видавати за таке, блядь.
Боже, тут починає.
Що це за хуйня? Повернусь 7.04.2025, поїхав робити щеплення від сказу. <laughs> Що, блядь? В смислі? Який нік?
Там зліва просто.
Солід? Та тут дофіга людей, тут непонятно буде кому. Та що ти робиш, блядь? Ну, Андрюха, що ти за хуйньою займаєшся, блядь? Я те ще перману їб. Ну, єбанат. Ну ще раз ти таку хуйню напиш, я тебе пермачом в'єбашу.
Чуєш, три сапки тобі чи шість наступному? Конечно, шість наступному. Алексов.
Бля, легенда.
Здорово в натурі.
Бля, легенда.
Добрий вечір. Шість наступному.
Легенда.
Все.
Блін. Блять, я відволікся, ну я взірвали нахер на початку гри, тупо, блять, катка не встигла початися, мене вже взірвали.
Легенда, легенда.
Тебе теж взірвали, білий?
Саня руїна.
Ні, так це я взірвав.
Саня руїна.
А, так ти себе взірвав. Йоу.
Ні, я не себе, мене вбив блакитний.
А, понятно.
Та бля, я хуйово зіграв, да і коротше.
І сапки не залутав.
Блін.
Ти залутав просто і то, і то, да, і, ну, камікадзе.
Давай до Степи зайдемо. Не бери, пожалуйста.
Степа, 6 сабок тобі чи 8 наступному? 8 наступному вже.
Бля, лучший!
Ти б зайшов би, не знаю, от мене зацікавило б, наверное, от 200 сабок.
А, 50, да? А.
Ще подумав.
Чо, такі 200 сабок, вони типа за 100 гривень везли на Троєщину, за 100 гривень, він каже 200 сабок.
Ті два додіка хуй дрочуть і ждуть обригану піцу.
Засуджую.
Там два додіка вам закладки заклали за крісло.
Засуджую.
Засуджуємо.
Вони вам що то неправда, не вірте, вони вчора взяли піцу, спиздили на моїх очах і потім ригали.
Привіт, 8 сабок тобі чи 10 наступному. Привіт, Алексов! Хуярь, 10 наступному.
Yes!
10 наступному.
Легенда, блядь, легенда.
ТВ.
Просто, просто легенда, легенда, Соня.
Вітаю за follow. Що ти за мною ходиш?
Що ви пишете? Блядь, Лімлімович.
Я прочитала вголос. А ну мутік половили, блядь, обидвоє.
Да, мути придурку.
Обидвоє так от, дивись, дивись.
Блядь, що ти теж, блядь, ну які... Просто які ідіоти, нахуй, що ви за хуйню пишете? Ну заходимо адекватно до людини, ви пишете, сука, один ідіот, нахуй, інший ідіот. Ну ви адекватні вообще? Ну нахуй ви таку неадекватну хуйню пишете? Не дай Бог, мільйонер, плейбой заскамить на сапки.
Привіт, 10 саб тобі чи 12 наступному. Давай 12 наступному.
Ідея для стріму.
Легенда.
Мене не
Так, 12 у нас є. Ролик пізніше. Федя, я думаю, теж не візьме, його можна пізніше. Соня, я думаю, не візьме.
О, давай, зайди до цього, Саня.
Дедофу, я думаю, не візьме.
Я кину вон, зайди.
Подожди, мене що, зарейдили? <laughs> Що це було? Чат, я не побачив. Алексов? Ого. Давай 14 наступному 100%.
Бля, повага.
Звісно, хотів би.
Легенда.
Я, звісно, хотів би, але давай наступному.
Легенда. Легенда.
Да, давай.
Легенда. У людини, якщо щось, 7 онлайн, він не взяв сапки.
Привіт всім, чат.
Легенда.
Я йому 10 сабок подарю, подожди.
Да, давай.
А, третій раз. Unlucky, unlucky.
Скільки там грошей? Ніфіга, 10 сабок, 400 гривень, я передумав.
Дякую, дякую, Вадим. Вадим 1129, дякую за follow. Дякую вам велике. Зараз знайду.
Бля, добряк такий.
Та ми з ним стрімили, я кажу вначалі. Ну він без веб.
Ох.
Ви що робите? Ярохи, блін, привіт. Привіт, Ярохи. Дякую, дякую за сапки.
Каже, з такими темами сама буду стрімити.
Дякую за сапки, але я казав наступному. <laughs> Дякую.
Бля, легенда.
Я казав наступним, але дякую велике.
Фолдер, боже. Дякую, величезне, спасибо.
Віда щось каже мені. Він вообще дурак! Ти що робиш, блядь?
Сука.
Ти що робиш?
Здорово, здорово.
Він вообще дурак! Ти що робиш, блядь? Ти що робиш? Ти що, ти сьогодні ти взяв мою ідею?
Братанчик, скажи мені, 10 тобі чи 20 наступному? Я сир, блядь.
Ти сьогодні ти взяв мою ідею? Коубі, 12 сабок тобі чи 14 наступному?
Та нахуя мені сапки, бро? Я у тебе питаю, блядь, 10 тобі? Сука.
20 наступному.
20 наступному.
20 наступному.
Все, 20 наступному, добре. 14 наступному, бро.
Все, базару, базару, легенда.
Ай, метрі сходять слухи, що Алексов кращий, це правда.
Не знаю.
Опа, а це що таке?
А це що таке?
Красиво виглядає.
Опа.
Ніхуя, я в шоу попала! Ніхуя, я в шоу попала!
Я в шоу попала.
Всім хай!
Сидять два бомжа, не можуть навіть цю прев'юшку зробити нормально.
Бля, я даже не знаю, бути трошечки, як сказати, жлобом чи бути хорошою, доброю дівчинкою передати наступному.
Ні, не надо, не надо. Не надо. Ні, Хороший, пожалуйста, хороший. Хороший. Я бідний стрімер, хороший.
А скажіть,
Хороший, пожалуйста, хороший. Хороший, пожалуйста.
Чи лишаємо нам трошечки?
Хороший.
Похуй, беремо, беремо. Ну, чат пише, що беремо. Я люблю чат. Дуже класне шоу придумав алексов. Алексов, бачу, багач.
Нет.
Ти вибрала гроші, бувай, пишуть на чаті. Продала за 18.
700 гривень, ё-моё.
Да, дякую велике, алексов, дякую велике. Ну я не жлоб, якщо що, чат.
Вірим, вірим.
Продала за 16 сабок.
Сказали забрати, ви
Привіт, одна сапка тобі чи чотири наступному? Привіт, чотири наступному.
А чи 4 ніфіга ти багач?
Такий розкид чотири наступному. Давай чотири наступному.
Я вже так поставив.
Хочу тільки хлопчика, хочу тільки дівчинку, хочу, щоб був
Хорош, хорош.
Легенда. Питань немає.
Привіт, 4 сапки тобі чи 6 наступному?
Привіт, Максимка.
6 наступному.
Yes.
О,
Мені багато не треба.
Легенда, бля, легенда.
Мені багато не треба.
Класний челендж.
Легенда.
Це свій тепер на просторах Твіч гуляє.
<laughs> Де як він дивиться на чат?
Наступному.
О.
Легенда.
Звісно, у нього по 300 сабок, диви, йому дарять. І в нашому ті 8.
Ого.
У нас такого нема.
Ну це за весь час.
А, то за час, ладно.
8 сабок тобі чи 10 давай наступному.
Yes.
О, сюди.
Легенда.
Сюди.
10 сабок чи тобі наступному? <laughs> 10 сабок чи тобі наступному? 15 наступному, звісно. Звісно, 15 наступному.
Бля, легенда.
Привіт, Алексов, хай.
О, давай до Дедофу зайдемо. Я вірю, Дедофу не візьме собі.
15 сабок тобі чи 20 наступному?
Тобі, тобі, тобі.
Давай, о, давай погодь, Алексов, давай на цьому зупинимось.
Мені.
Сенсі?
Я так і знав, чуєш?
Коли тоді були?
Я хотів сказати, що ця дівчинка скаже, що забирав.
Не бери сапки, якщо любиш. Маму, серйозно, що за маніпуляція?
Я читав. Я прочитав.
Ні, не пиши такого, Лімович, я тебе забаню зараз.
А хто це тренд Зараз візьмемо сапки. 20 сапок я нінці. У мене, до речі, знаєш, чим прикол?
Ти такий добрий.
Мені не треба, щоб люди сюди роздарували. Якщо візьмеш сапки, то не буде не лишнє. Так стривайте, брати чи не брати?
Брати. Мені бабуся казала.
Пропонують, бери.
Б'ють, ой, б'ють.
Їби. Б'ють їби.
Я не можу іншому подарувати.
Беремо, Алекса, Беремо. На цьому твій тренд зупиняється і продовжує, і починається з нуля. Беремо, беремо.
Я думав, Дедофу багатий, він не візьме.
О!
Алексов, це було просто, це було просто. Дякую велике.
Все, ладно. Заново починаємо, заново. Я думав, Саньок не візьме.
Ні, ну я думаю, якщо б він сам сидів, він би не взяв, мені так кажеться.
Давай до моря абсурду зайдемо.
Ми сьогодні дойдемо до сотки?
Та я хоча б до 50 хочу дійти.
Привіт, дві сапки тобі чи чотири наступному. Давай дві сапки мені, бо в принципі у нас там по сапкам 59.
Яку дві сапки йому, все,
57, і ще якщо дві скинеш, то я буду вдячний насправді.
Хто сказав, щоб до моря абсурду зайти, забаньте його нахуй.
Алексов, дякую, файно ходіть у хату насправді. Кислий борщ тобі в стаканчик і що ще можна? Кислий борщ тобі в стаканчик, бульдожку на дорожку, макіяжем по бордюрам і бакенда...
Вітаю в клубі.
Да.
Перше правило клуба.
Да. І бакенбарди, як в тьоті Святи.
Мені хочеться хоча б дойти до 20, до 30, отак от хоча б. А ми до 25 ще не доходили, да?
Ні.
Ну не пишіть такого, будь ласка, Андрюха Ков, не пишіть нічого за сапки.
Я трошечки проїбалася.
Ну, ви ж руїните собі ж контент цим, ну, будь ласка.
Так не робити. Алексов, жесть, привіт.
Жесть, каже.
Дві сапки тобі чи чотири наступному?
Алексов жесть. В неї сапок нема.
4 наступні.
Хорош.
По-доброму сьогодні.
Хорош.
По-доброму.
А в неї сапок нема, бачите, чат і бере.
Їсти він до кінця року.
Ой, і далі.
а що, Грошей немає?
Немає вже. Вже немає. Вже немає. У нього чемпіонат. Він не побачить навіть.
Алексов. Блін, Алексов, якщо ти ще не пішов, давай 8 наступному, звісно. Давай 8 наступному.
Хорош,
Вечірній стрім, бухаємо, розмовляємо, приємно. <laughs> Це ми з Ярохами запустили чисто пиво випити. Та ви охуєлі всі! Сука! Якщо єбаний Назарето теж ходить, да ви, блядь, вообще суки! Ну алло, тварь.
А чого ви цим займаєтесь, реально?
Ну, блядь, ну що це за руїна, пиздец?
Потім Булгаков. Боже, Фурікола, ти можеш не фоловитись на всіх?
А що за прикол, реально?
Ну, блядь, ну пиздец, ну це не повага до мене, блядь. Ну що ви робите всі? Ну їбать. Ну нахуя це просто руїни мені далі, ну, задумку контенту.
Тихо, Алексово, не кажіть, блядь, що я спиздив у нього. Я відпрацьовую ці 30 сабок, які мені подарували.
Той же самий день це делать, ту ж саму движуху, ну це, блядь, ну це не прикольно. Бля, ну це просто мені руїни, типа, я понимаю, в рофл там зарофлить, але на серйозі це так само, ну, типа, ще декілька стрімерів однаково робиться, ну, блядь. Що за хуйня?
Він уйобка свого некром підняв, якщо що.
А що, він ліг опять чи що?
Привіт, 8 сабок тобі чи 10 наступному? 10 наступному, вітаю, Алекса, вітаю.
Хорош, хорош.
Ебать, легенда. Ну, пожалуйста, не забирайте, дайте дойти трошки, дойти, умоляю.
10 тобі сабок чи 15 наступному? 15 наступному.
Фух, блядь, легенда. А він далі ходить чи ні?
Ні, ну чо, я не знаю, Назарет то реально, <laughs> я не знаю, як у нього це виходить. Він сказав йому мінімум.
Тихо, стой.
Наступне, давай 20 наступному.
Ви що? 20
Дякую!
20 наступному.
Блять, легенди.
20 наступному.
Дивися, це якийсь челендж. Тільки що Назарет заходив.
Алексов, дякуємо за
Та Назарета клоун, блядь.
Назарета
Оцього Назарета вже зайшов за руїни, ну, блядь, ну нахуя так делать? Давай до Алекслови зайдем. А вона Мері стрімить.
Можеш по черзі, чуєш, давай до одних, до другої, подивимося.
Давай, давай. Давай, давай.
Алексов, здоров, чи 25 наступному? А я можу обрати наступного, Алексов?
А чо ні?
Можеш. Можеш.
Ні, я хочу 20 сабок, давай.
Ох.
А тепер до Мері зайдемо з двома сапками, тому що Алекслова взяла 20.
Да. Буде рофлесі, забирай вона, поняв?
Бо я сучка, тому і взяла. В чому питання?
5 наступному, Алексов.
О. <laughs> Алекслова.
Якби подруга не
Та, це перше повідомлення в чаті. Сучка, нах ти взяла 20.
Хто це написав, не треба так писати. 2600 гривень витрачено у нас.
Привіт, Алексов. Наступному.
Нормально. Нормально.
Легенда, питань немає.
Привіт, 10 сабок тобі чи 15 наступному? Блін, 10 сабок мені чи 15 наступному? Блін, ні, ну давайте наступному, так.
Не душіть, не душіть. Що ви
Давайте я зроблю нормальну справу, наступному
Зачем? Зачем?
Ви взяли, задушили просто.
15 сабок відправлю. Комусь потужному такому відправити 15 сабок.
Взяли, задушили. Ну реально, не пишіть.
Зачем?
Ви ж руїните собі ж.
Капець, дякую за follow величезне, Алексов.
Віталь, скинь йому десь сабок.
Прикольчик такий.
Так де ти нафіг, чуєш?
Челендж якийсь у вас.
Я Таро кину, бо ми з ним на стріміт починали.
Капець. Дякую всім.
Я не знав, що він стрімить з вебкою вже.
Привіт, 15 сабок чи ще 20 наступному? А де ви побачили Саню?
<laughs> Що
Це якась паста чи що? А, є, Саня, здоров.
Напиши ой.
20 наступному, що їбанувся, нахуя мені 15 сабок, давай 20 наступному.
Хорош.
Блять, Федічка, не підвів, Федічка.
Що, йобнутий, 20 наступному.
Браво.
Скажіть, будь ласка, на чому це зупинилося?
Там девочки якісь.
Вже? Вже хтось забрав 20 сабок? Боже, крінж.
Крісла не були вже.
Йобаний.
20 сабок тобі чи 25 наступному? 25 наступному 100%.
Блять.
Алексов.
Йому хоч сотку
Капець, ну та легенда.
100% 25 наступному, бо
предложи, він би далі.
Да.
Бля, легенда.
типу, я хочу, щоб людина якась отримала, щоб кайфовіше було.
Бля, легенда.
Привіт, 25 сабок тобі чи 30 наступного, Алексов? 30 наступного!
На!
Коли буде 100. Якщо нам доб'єте до 100 сабок, не прийдеш.
Каже, коли буде.
А раніше, чим 100, братик. Понятно, що 30 наступного.
Давай, давай, Міс Мартік.
Давай Міс Мартік Трембо, давай.
І Тремба, давай.
Ні, ну вона не забере.
Дай Бог.
Привіт! 30 сабок тобі чи 30 наступному?
<laughs>
Блогерша, блогерша. Чи ні?
Ти сьогодні не перший, хто заходив з питаннячком таким.
Блядь, да воно ж.
Назаряту тупо взяв, сказав, а я теж так хочу, я теж так можу. Зайшов до мене, спитав то саме. Ти прикинь, Алексо, я в шоці. Треба буде з ним розбиратися.
Угу. Мінус реп йому дам.
Дивись, я вже придумала стратегію, як ми це маємо дізнатися.
Так.
Дивись, у нас є ось така історія.
Ні. Не рандома. Ні! Ні!
Від 1 до 10.
Напиши, ні, давай без цього, напиши, давай без цього.
Якщо тут випадає, нехай буде чат, що ви думаєте, яку цифру?
Давайте, що має випасти, щоб подарувала сапки нам?
День народження, кстати, 7 числа.
50 тобі чи два наступному?
<laughs>
Мені. 7, 5, 4, 6. Коротше, поки що 7 я бачу найчастіше. Давайте 7, добре, нехай буде 7. 2, так само, як IQ Алексова.
Ахуєть. Дякую. Що вона... Що ти
Блін, я прочитала спочатку, думала, прочитаю голос і не заржу, але окей. Ну, це було добре.
Блять.
Має бути 7, тоді мені сапки.
Нормально.
Якщо буде інше, то наступному стрімеру.
Ні, ну це цікаво, це цікаво.
Погнали.
Прикинь, 7 випаде, це бред.
Ні, пожалуйста, тільки не 7.
1, 2. Як IQ Алексова.
Я думаю, 9. 9 випаде, думаю.
3.
Ще раз.
Наступному.
9.
Фух, слава богу, бля, легенда, легенда, легенда.
<laughs> Алексов, давай наступному, дякую. Дякую, дякую. У Алексова 7 числа день народження. Опа, клас. <laughs> Ну все, наступному.
Фух.
Привіт, 35 сабок тобі чи 40 наступному?
Сказав, побач.
Скільки?
Філіп!
35 сабок сюди чи наступному?
Філіп.
Ну давай наступному, ладно, ми до...
Ладно.
Ладно, наступному, наступному.
Але скажи так, щоб там потім повернули сюди, коли більше не збирається.
Легенда, легенда, Філіп. Фух, 40 сабок у нас є.
Нормально, нормально.
Фух.
Не було б Марії, він би взяв.
Але він хотів, Філіп хотів взяти. Там Марія така, та наступному, Філіп такий, угу. То нам треба таких, хто точно не заберуть, хто зможе продлити.
Та давай нявку, та давай нявку.
Давай.
Привіт, 40 сабок тобі чи 50 наступному? Все, 50 наступному, до побачення.
Були вже.
40 сабок, фу, бля, мені я вже аж спотів. А Усач, ви думаєте, візьме? Давайте Усача затестимо. Усач, думаєш, порже і візьме, да?
Я думаю, Усач.
Усач порже і візьме?
Ні, ну він може або поржати взяти, або поржати не взяти, поняв?
Не факт. Не факт. Давай, давай, давай.
50 сабок тобі чи 55 наступ. Блін, а ви по малюткам там ходили. Ви ходили по малюткам, треба малюткам допомагати. 55 малютків.
Бля.
О, хорош, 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 хорош.
Легенда, легенда.
Здорово, 55 для малютків.
Легенда.
Лега, лега.
100%.
Це то, що пива в руці нема. Було пиво, він би вже забирав би і 70 казав.
З мене пиво в Одесу. Єбать.
<laughs>
Якщо ти приїдеш в Одесу, то друге пиво з мене.
Ні, хорош, лега, лега.
<laughs> Бля, я так хочу Сані пиво попить в Одесі.
Вообще без питань.
Давай докуснім.
Алексов, ну жесть! Чого ти на такій великій кількості сабок заходиш? Звісно, ми забираємо. Я жартую, я жартую, я жартую, жартую. Наступному, наступному.
Бля, в мене аж отак от пригало, отак.
Все, напряглися.
Привіт, 60 сабок тобі чи 65 наступному?
Це правильно? Дивись сюди.
Алексо, вітаю перше в чаті, блядь. Це що у вас за цей, як його?
А, 260?
Флешмоб якийсь. Краще закиньте ось на збір. Бачите, ось у нас збір на основу для FPV, для фонду «Всі вдома».
Це поважна історія.
Закриваємо частину боргу, так що краще оці 60
Чат.
Обережно.
сабок закиньте от сюди на збір.
На збір ми і так закинемо, але тут треба іменно по сапкам. Тут іменно треба по сапкам. На збір я від себе ще закину окремо.
Так, вже швидше.
Чат, і все, підтримайте збір, будь ласка, реально.
Набирай швидкість.
По 5, 10, 20 гривень.
О, єбать, ніхуя собі.
Красавці, давайте, чат. І я ще закину після стріма.
Дякую, дякую за підтримку збору, блін.
Дякую.
Дякуємо. Ніхуя собі.
Ого, які.
Ніхуя собі.
Легенди, повага, повага кожному.
Ніхуя собі.
Легенди.
Ніхуя собі.
Єбать. Єбать. Єбать.
О, там 5 тисяч осталось зовсім.
Єбать несеться.
Трошки.
Що це так потужно несеться? Аж кішка пробігла, блядь.
Ох, ніхуя. Ну, мені треба добити сапки, тому, напевно, мені.
Добро.
Ох.
Так це молодий стрімер, ну що, підтримуємо якраз молодого стрімера. 2800, блядь. Ось.
Ахуєть. Єбаність, блядь. Дякую велике. Ахуєть.
Нормально.
То що, я доб'ю сапки собі?
У нього так це весь час буде проходить?
Блін. Дякую велике.
<laughs> Не знаю. Та кожному сапка, типа, буде грати тепер.
Да, 65 раз буде грати.
<laughs>
Все, чат, в мене бюджет закінчився. Ну, до 100 не получилось. Ну, до 65 дійшли, ніхуя собі. Ну, типу, класно, мені дуже сподобалось. Це прям, це складно, це складно. Ти коли став багатий, я не ставав багатим. Я, ну, ось, 6 тисяч потратив на стрім, все. Ну, типа,
Не, прикольно, да, було так, заходиш.
я далі на цьому. Далі бедствие. Ми дійшли до 65. Якщо хочете ще таких двіжух, то, будь ласка, дивіться GTA-шку, да, дивіться GTA-шку, будь ласка.
Сидіть на GTA. <laughs> І фоловтесь, ой, регайтесь теж.
Заходьте грати, вводьте промо Алексов, щоб мене не уволили з роботи, і все, і буде ще такі різні двіжухи. Бо, ну, типу, якщо є якийсь дохід і, ну, типу, дополнительний, і можна його тратити в контент, то для мене це лише з кайфом. Того, якби ми це і робимо.